Усім привіт! Сьогодні сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося в місті Києві, на околиці Подолу, де група компанії ер де ес капітально ремонтує шляхопровід на вулиці Новокостянтинівській. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn точка інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Поділ, вулиця Новокостянтинівська. Цей огляд я розпочинаю вже за традицією на прямих підходах до шляхопроводу з боку Куренівки. Сюди я приїхав трохи запізно, вже п'ята вечора на годиннику, але сподіваюся, що ще зможу вам щось цікаве показати, тому що бачу, що і на свіжо встановлених балках працюють хлопці з групи компанії ер де ес, і коли під'їжджав, то на початку прямих підходів багато людей займається тим, що приводить до ладу опалубку, яка використовувалася для бетонування ригельних насадок. Ну, оце, як бачимо, виїжджає гідромолот, який демонтував опору нульову у стіну, яку мали розібрати для того, щоб замінити її на нову. Отже, що ми бачимо, в якому стані зараз перебуває нульова устійна опора. Тут вже розбили відкрилок, тут вже розбили ростворок, оце купа бою, це від нього. Подекуди ми бачимо рештки забивних паль, на яких цей ростворок стояв. Отам ще фрагмент ростверку є. І отут хлопці продовжують своєю дисковою пилкою пиляти останній відкрилок опори. Для тих, хто якимось чином пропустив попередні мої огляди цього об'єкту, хочу нагадати, що цю опору планувалося спочатку залишити, лише замінивши на ній ригельну насадку.
Але в опорі була виявлена тріщина в підпірній стінці під ригельною насадкою. Спочатку вона здавалася такою, що не являє собою небезпеки, але по результатах більш поглиблених досліджень, по результатах спостереження за цією тріщиною, з'ясувалося, що вона розповсюджується і на ростверок, а ростверок, в свою чергу, стоїть на забивних палях, які мають недостатню довжину або глибину забивання для цих ґрунтів. І тому було вирішено поміняти опору на нову, і те саме будуть робити, наскільки я пам'ятаю з свого попереднього спілкування з керівництвом на майданчику від групи компанії ер де ес. тринадцяту опору у стіну так само будуть міняти. Поки що я ще ні з ким сьогодні не спілкувався, а лише приїхав на майданчик і показую вам те, що бачу, нагадуючи те, що вже розповідав. Отже, опора ріжеться, і потім потроху це все вилучається. Тут, як ми бачимо, працює гідромолот, але він не працює в, так би мовити, жорсткому режимі. Тобто спочатку прибираються частини, які були порізані, а потім вони вже подрібнюються. Це робиться через те, що на низу є два колектори, які не хочуть пошкодити. Тобто треба це обережно зробити над колекторами. Бачимо, гідромолот повертається. Ну, отак вже зблизька виглядають ті палі, які були під відкрилком опори. Те саме є скрізь під ростверком, і отам трохи ми їх бачимо голівки. Гідромолот до нас повернувся для того, щоб, як бачимо, забрати устаткування для пиляння бетону. Це означає, що на сьогодні ця робота вже завершена. Далі за розібраними відкрилками опори в нас йдуть підпірні стіни, що складені з вертикальних збірно-залізобетонних елементів, і за наявною в мене попередньою інформацією, вони замінюватися не будуть, а до них будуть прибетоновані вже нові відкрилки оновленої опори. Цікаво спостерігати за цим монстром, як він повзає майданчиком. Особливо те, що він може долати такі ухили помітні. Так, дійсно, це він хлопцям подав їхнє устаткування, що вони його заховали на ніч.
Дивимось на прогонову будову нового шляхопроводу. Бачимо, що так само, як ми залишили після попереднього огляду його, змонтовані чотири балкові прогони від першої опори до п'ятої. Нас попереджали, що на прогоні чотири п'ять хлопці зупиняться з монтажем, оскільки далі треба було забетонувати ригельні насадки наступних опор. І поки це робилося, то хлопці вкладають на встановлені балки плити незйомної опалубки. Як бачимо, вже почали кріпити консольну опалубку для бетонування консольної частини монолітної розподільчої плити. Наближається кінець робочого дня, хлопці забираються з прогону. Ну а що стосується першого прогону нуль один, то зрозуміло, що його не можна ще монтувати в балках, оскільки немає нульової опори. На жаль, на сьогодні я не маю інформації, чи вже є проєктні рішення по цій опорі. Ну а станом на час зйомки попереднього огляду була така інформація, що мали все розібрати, що тут було, потім провести ще якісь дослідження для проєктної роботи і потім вже хлопцям з групи компанії ер де ес видати новий проєкт на цю опору. Зараз ми з вами підіймаємося на прогони вже. Бачимо, скільки хлопців встигли вкласти незйомної опалубки. І не просто вкласти плити, а вже і ущільнити місця між плитами та балками. Зараз ми з вами пройшли прогін один два. Тут лише розпочали цю роботу. Ну а на наступному і на наступному прогоні більшість плит вже на своїх місцях. І на останньому прогоні ще немає їх. Також попереду бачимо ригельні насадки двох наступних опор вже забетоновані. І ще далі одна опора стоїть в опалубці. Ну, отак виглядає консольна опалубка. Як бачимо, певні елементи її кріплення залишаються потім в бетоні, плити назавжди. А те, що треба знімати, воно крізь спеціальні отвори буде відкручуватися і демонтуватися. Також бачимо, що і на тій стороні шляхопроводу вже на крайніх балках змонтована значна кількість кронштейнів під кріплення консольної опалубки. Ну і хлопцям зараз треба прибирати свою драбину. Вони погодилися надати мені кілька хвилин, щоб я вам це все показав, але повертаємось з вами на землю. Ну а ми з вами йдемо далі дивитись, що в нас ще цікавого змінилося. Як бачимо, вже завезли багато арматури для того, щоб в'язати каркас плити монолітної.
Сюди ж перевезли і необхідне устаткування з арматурної дільниці, щоб все було під рукою. Ми можемо констатувати, що хоча на цьому прогоні кронштейни вже і накриті фанерними елементами опалубки, але все ж таки в цілому на тій стороні шляхопроводу ця робота була проведена у значно більшому обсязі, тобто там вже більшість кронштейнів встановлено на свої місця, їх треба лише накрити ламінованою фанерою. А тут на двох прогонах щойно змонтували верхні елементи кріплення, але самих кронштейнів ще немає. Тут же ми маємо змонтовані кронштейни на трьох прогонах з чотирьох наявних. Також зауважуємо на стан стійок опор. Тут вже провели їхню первісну обробку чимось, підфарбування. Далі в нас вже готові шоста та сьома опори. Вони стоять обабіч колій залізничних. Як мені казали, монтаж балок на них буде здійснюватися двома кранами, оскільки по коліях неможливо рухатися гусеничному крану. І зараз я в своїй розповіді маю знов повернутися до нульової опори. Щойно вдалося мені зв'язатися з керівництвом на майданчику від групи компанії ер де ес. З'ясував, що вже є таке рішення по нульовій опорі. Щоправда, креслення ще до хлопців не доїхали, але вже відомо, що будуть робитися там буронабивні палі десь довжиною або глибиною до двадцяти метрів, для того, щоб вони вже вперлися в несні ґрунти, і буде повністю нова опора. По тринадцятій опорі ще точного рішення немає, але хлопці очікують, що воно буде приблизно таким самим, як і для нульової опори. Також я уточнив, яким чином розбивалася нульова опора разом з ростверком. Мені сказали, що були зроблені шурфи для того, щоб дістатися до тих двох колекторів, про які я вам згадував. З'ясувалося, що вони на безпечній відстані від опори, тобто її різали, але потім оці шмати можна було розбивати безпосередньо на тому місці, де вони і були. Просто розбивалася вона по частинах. Самі колектори являють собою старі залізобетонні труби, вони перебувають в більш-менш пристойному стані, і відстань від цих колекторів до ростверка та до тих паль, на яких він стояв, достатньо для того, щоб за місцем проводити безпечно демонтаж, без ризику пошкодити колектори. У будь-якому разі, після того, як все буде демонтовано, їх ще раз перевірять на цілісність.
Також є інформація, що якщо не станеться якихось форс-мажорів, то вже наприкінці цього тижня планують продовжити монтаж балок. Спочатку змонтують оцей прогін, це п'ять шість у нас, а там за день, за два будуть монтувати прогін шість сім над залізницею. Причому зараз мені ще уточнили, що вирішується питання, чи буде це два крани, як я вам щойно сказав перед тим, або це буде один кран великої вантажопідйомності, який зможе стати десь за межами колій і за рахунок цієї вантажопідйомності на великому вильоті стріли змонтувати ці балки. Нагадаю, що вони в нас не дуже важкі і довгі, тобто це реально. Наскільки мені відомо, також розглядався альтернативний варіант, щоб продовжити монтаж балок, починаючи з прогону одинадцять дванадцять і просуваючись назустріч, так би мовити, тим балкам, що вже змонтовані. Але з останньої інформації ми бачимо, що все ж таки було вирішено повернутися до первісного варіанту і продовжити монтаж балок стик в стик. Оскільки я вам не показував процес демонтажу ростверку нульової устійної опори, то я спеціально повернувся до нього знов, для того, щоб у вас вже не залишилося жодних сумнівів в тому, що ростверок спочатку різали перед тим, як розбивати на шматки. Зараз ці різи ви бачите на своїх екранах. Також отут бачимо теж рівний відрізаний край. Далі там у нас ще частка ростверку залишається. Ну а навіщо взагалі тоді різати цей бетон, запитаєте ви мене. Але я думаю, що ті з вас, хто хоч колись у житті пробував подрібнювати або бетон, або щось подібне, або навіть просто колоти дрова, ті добре знають, що коли ти розколюєш, подрібнюєш щось невеличке, то це робити набагато легше і вплив на ту основу, на чому те, що ти подрібнюєш, лежить, набагато менше, ніж якщо ти лупаєш величезну монолітну скелю. Такий самий ефект досягається і при такому способі демонтажу. Коли ми з вами перебували на шляхопроводі, я вам сказав, що вдалечині бачу дві опори, які ще стоять в опалубці. Це в нас опори восьма та дев'ята. Вони обидві забетоновані по ригельних насадках. І на дев'ятій опорі вже є також і підфермники, а на восьмій опорі ще їх залишилося добетонувати. Тобто станом на зараз маємо готові всі дванадцять проміжних опор нового шляхопроводу за виключенням підфермників однієї опори. Також зауважуємо, що опори з шостої по десяту включно виглядають як голий бетон.
Ну а опори одинадцять та дванадцять вже піддавалися якійсь первісній обробці під фарбування. Їхні стійки та ригелі виглядають більш красивими. Зокрема, можемо порівняти зовнішній вигляд ростверку десятої опори з ростверком одинадцятої. Бачимо, що тут його вже загідроізолювали, а також загідроізольовані і стійки опори на певну висоту, де вони будуть засипатися ґрунтом. В коментарях хтось в мене запитував, який сенс гідроізолювати ростверк лише зверху, якщо з боків та знизу він залишається доступним для вологи. Але ми вже знаємо, що волога не шкодить бетону, вона навпаки його зміцнює, а шкоду наносить хімія та солі, якими зазвичай обробляються поверхні доріг та мостових споруд взимку для того, щоб запобігти ожеледиці. І оце все, що наноситься на дорогу, потім летить до опор, осаджується на той асфальт чи ґрунт, що під ними, і починає потроху просочуватися, сягаючи ростверка, і там вже його руйнує. Тому робиться захисна плівка для того, щоб ці солі і хімія не просякали ростверок і не робили його просоленим. Тобто вони десь там відводяться в боки і собі всотуються в ґрунт. Ну та ґрунтова вода, яка відфільтрована вже ґрунтом, вона може спокійнісінько діставатися знизу ростверку і жодної шкоди йому не заподіє. Дванадцята опора, теж можемо припустити, що вже є там гідроізоляція і засипали все навколо опори піском. І нарешті тринадцята устійна опора поки що ніяк не змінилася, але бачимо, що її вже готують до демонтажу. Тобто прибрали засипку за опорою, демонтували оці консольно-тротуарні блоки і будуть робити все те саме, що ми бачили на нульовій опорі, тобто її різатимуть частинами і потім розбиватимуть. На прямих підходах в напрямку Подолу в нас суттєвих змін не відбулося, хіба що посунули туди далі складовані секції перильного огородження, які я вам вже показував раніше, а також прибрали ґрунт, який тимчасово тут складовувався після того, як розбиралася така сама засипка за нульовою опорою. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn точка інфо. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!